Вправа 590. Велосипедистка їхала 2 години до обіду і 3 години після обіду увесь час зі сталою швидкістю. Усього вона подолала 85 кілометрів. Знайди швидкість велосипедистки. Ну що ж, просте завдання. У нас є час її руху до обіду і час після. Давайте знайдемо загальний час руху. Отже, записуємо тоді першу дію. Можемо сказати навіть так, що час t в даному випадку це час t1 до обіду плюс час t2 після обіду. І це дорівнює. Тобто до обіду це було 2 години плюс 3, і це буде 5. Пишемо в дужках чого? Годин. Це у нас буде увесь час руху, ну або час руху велосипедистки. Велосипедистки. Час руху велосипедистки. Тобто вона всього їхала 5 годин. Ну а тепер пригадаємо формулу, по якій ми можемо обчислити швидкість. Треба відстань поділити на час. Отже, записуємо тоді друга дія. Отже, швидкість V треба S, відстань поділити на T, на час руху, і це дорівнює. Відстань у нас є 85. Треба поділити, а час у нас всього ми вже рахували 5 годин. І це дорівнює. Як можна 85 поділити на 5? Я пропоную 85 записати як 50 плюс 35, що ділиться на 5. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 50, що ділиться на 5, додати 35, що ділиться на 5. І це дорівнює. 50 поділити на 5 це буде 10, додати, а 35 поділити на 5 це буде 7. Ну і разом це буде 17. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це у нас буде швидкість велосипедистки. Швидкість велосипедистки. Так, добре, швидкість велосипедистки ми знайшли. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь і записуємо 17 кілометрів за годину. Ну що ж, ось така задача. В ній ми використовували формулу швидкості. На цьому вправу завершено.